Це фішка Осаки. Такіякі. Це бомба просто. Це такі, як мікроомлетики, можливо, так можна сказати. Мікроомлетики, найчастіше у них складують кальмари. І просто вони дуже прикольно готуються. Подивіться, вони тут починають у таких формах їх готувати. О, якраз, бачите, додають кальмари. Я думаю, що ми їх не на ринку спробуємо, бо на ринку треба пробувати те, що є тільки тут. Там сиру рибу, сирі устриці. А такіякі, їх дуже багато по центру, тому ми будемо пробувати в центрі. Бачите, залили зверху додаткову порцію. Це такий, типу, як омлетик. Посипаємо рисом. Так, зараз вони їх розділяють. О, дивіться, боже, яка бомба. Так мені подобається, як вони це вправно роблять. Така прям японська майстерність. А другою майстерно розвертаємо так, як такіякі.